Зараз будемо говорити про хворобу бруцельоз, який нещодавно виявили на території Волинської області. З нами на зв'язку Ірина Єнжиєвська, це заступниця генерального директора з дослідження біологічних факторів державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаємо вас в етері. Слава Україні!
Доброго дня, слава Україні, героям слава.
Пані Ірино, дійсно довідалися нещодавно, що на території України, на території Волинської області вперше за останні 20 років зафіксували випадок інфікування бруцельозом. Отож, де це відбулося, хто занедужав і загалом що відомо про цю хворобу?
Доброго дня. Так як ви сказали, дійсно, вперше за 20 років ми зареєстрували таке небезпечне захворювання. До речі, треба сказати, що це дуже важке інфекційно-алергічне захворювання, при якому уражується опорно-руховий апарат, нервова система, серцево-судинна система та інші захворювання на бруцельоз. Занедужав мешканець міста Луцька віком 60 років. Це хворий ніде не працює, знаходиться на пенсії. Він захворів ще з кінця січня 2024 року. У даного хворого з'явилися болі в суглобах, головний біль, підвищення температури. І в лютому цей хворий звернувся вперше за медичною допомогою. Хворому було встановлений діагноз, звичайно, неінфекційний, його лікували, але в зв'язку з тим, що покращення не було і симптоми утримувалися, цей хворий звернувся до лікаря-інфекціоніста. І це сталося лише в березні місяці. І враховуючи його дані, його захворювання, а також враховуючи додаткові обстеження, цьому хворому дійсно було встановлено діагноз бруцельоз. Наразі зараз хворий знаходиться на лікуванні в обласній інфекційній лікарні. Стан хворого задовільний. Що варто сказати, що дійсно це захворювання дуже рідкісне і в Україні воно на рівні спорадичних випадків. Так, в минулому році був зареєстрований два випадки було зареєстровано в Хмельницькій області, а в 2022 році був зареєстрований один випадок в Вінницькій області. Тобто ми бачимо, що воно досить не поширене і не характерне для України, проте воно дуже поширене в світі. І також воно дуже поширене в країнах навколо Середземного моря, це Греція, Іспанія, Італія. І тому це значить, що дуже часто на нього заражаються туристи, які відвідують ці території.
Що ж це за захворювання і як воно виникає? Взагалі, бруцельоз – це антропозоонозне захворювання. Що таке антропозоонозне? Це захворювання, яке характерне для людей і тварин. І люди завжди заражаються заражаються, джерелом інфекції є тварини, і тому людина заражається при безпосередньому контакті з тваринами, носіями даної інфекції. Що ж це за тварини? Це в основному свійські тварини, це кози, вівці, корови, свині, собаки. І також це можуть бути і дикі тварини. Це вовки, кабани, зайці. Ну, звичайно, людина від них не заражається, але вони можуть заражати свійських тварин. Отже, зараження людини відбувається при безпосередньому контакті з хворою твариною або при вживанні в їжу заражених продуктів, сирого молока, сиру, які виготовляються з непастеризованого молока, масла, бринзи, а також недостатньо провареного і прожареного м'яса. Також люди можуть заражатися і на виробництвах, які пов'язані з обробкою шкіри, шерсті. Це, звичайно, на тваринницьких виробництвах, які здійснюють догляд за хворими тваринами. При цьому, при такому шляху передачі вхідними воротами для інфекції є мікротравми шкіри, слизові оболонки органів травлення і респіраторного тракту. Слід зазначити, що сам збудник цієї хвороби зберігає життєздатність в ґрунті протягом 3 місяців. А в колодязній воді, в котрій вона може попасти під час весняних паводків, бактерія може зберігатися і до 125 днів. А от, наприклад, у сирому молоці вони залишаються життєздатними більше 40 днів, і ми бачимо це значно довше, ніж це молоко є придатним до вживання. Тобто ми бачимо, що цей збудник дуже витривалий в зовнішньому середовищі. А на шкурах тварин хворих цей збудник може зберігатися до 2 місяців. Єдине, що важливо всім нам запам'ятати, що від хворої людини до здорової людини збудник хвороби не передається. Тобто ми з вами повинні розуміти, що є джерело інфекції хвора тварина або продукти тваринництва, які забруднені цим збудником, і тоді в людини може наступити дане захворювання.
Ну, інкубаційний період – це такий прихований період перед початком захворювання. Він триває від 1 до декількох місяців. Але в основному він становить близько 1-4 тижнів. І бруцельоз характеризується різноманітністю клінічних симптомів, ознаки захворювання неспецифічні, тому встановити діагноз без ретельно зібраного анамнезу вкрай важко, так як було в даному випадку. Хворого були досить розповсюджені симптоми: температура, болі в суглобах, головний біль. Тобто без додаткових досліджень лабораторних цей діагноз встановити неможливо. Також для постановки діагнозу відіграє дуже важливу роль збір анамнезу, тобто врахування того, що людина має контакт з тваринами. От як в цьому випадку в нас було, хворий, хоча живе в місті, проте він має присадибну ділянку, він туди часом виїжджає, там в нього є невеличке господарство, він утримує деяких тварин. Тому, звичайно, це могло послугувати фактором для розвитку цього захворювання. Також з'ясовано було, що хворий неодноразово купляв на ринках міста молоко, яке він вживав без кип'ятіння, тобто воно також могло стати джерелом інфекції для цього захворювання. Як ми вже говорили,
Пані Ірино, а чи можете розповісти про симптоматику цієї хвороби у людей і у тварин?
так. Ну, у тварин, вибачте, це, напевно, ветеринари краще вам розкажуть про захворювання тварин. А що стосується людей, це захворювання починається з невисокої температури 37,1, 37,3, ознобу, з'являється слабкість, яка посилюється протягом дня, дратівливість, пригніченість, головний біль, болі в м'язах, суглобах, знижується апетит. При відсутності лікування через 3-5 місяців хвороба ускладнюється, тому що ми бачимо, що це є неспецифічні симптоми для даного захворювання. Такі симптоми можуть бути і при інших інфекційних захворюваннях. Тобто людина може навіть не звернутися з такими симптомами до лікування. Якщо вона не звертається, оскільки збудник поширюється у всьому організмі, то в залежності, в які він органи і системи проникає, може бути ураження внутрішніх органів. Ну, найчастіше це кістково-суглобова система страждає, але може уражуватись і серце, і органи дихання, і травна система, сечостатева, центральна нервова система, лімфатичні вузли. Особливо небезпечне дане захворювання для вагітних жінок, тому що часто відбуваються викидні, мертвонародження і передчасні пологи.
Ну, і
Пані Ірино, але чи може ця хвороба призвести до летального наслідку?
летальність цієї хвороби не дуже висока, вона становить від 2 до 4% взагалі від кількості захворілих, але ця хвороба приводить до інвалідизації. Якщо хворобу не лікувати, то стійкі залишкові явища після перенесеного бруцельозу можуть викликати інвалідність до 80% у людей, котрі не лікувалися від даної хвороби. Для діагностики так.
Пані Ірино, а чи є якісь... Так, будь ласка, для діагностики. Але хотів ще запитати стосовно, чи є якась профілактика, чи є якась вакцина від цієї хвороби?
Ну, вакцини, на жаль, цієї хвороби ми не маємо, проте профілактика, звичайно, є. І для того, щоб не заразитися на цю хворобу, потрібно пам'ятати, щоб не вживати сире молоко та молокопродукти, споживати їх тільки після кип'ятіння, споживати продукти лише відомого походження, тому що ми знаємо, що якщо купувати молочні продукти на стихійних ринках, ми не можемо гарантувати, що тварина, від якої отримане це молоко, була здоровою. Тобто, якщо це є фермерське господарство, там всі тварини проходять обстеження, і хочу сказати, що ми робили запит в нашу ветеринарну службу, вони щороку обстежують тварин, і бруцельозу серед них не виявлено серед тварин у Волинській області. Тож споживати тільки продукти лише відомого походження, м'ясо споживати лише тільки після термічної обробки. І, звичайно, для того, щоб не заразитися людям, які утримують домашнє господарство, обов'язково треба дотримуватись правил особистої гігієни після догляду за тваринами. Ну і для тварин, саме для тварин проводиться вакцинація, яка і перешкоджає захворювання на бруцельоз.
Пані Ірино, то в цьому випадку, і зважаючи на те, що 20 років не було зафіксовано бруцельозу в нашій області, чи може це бути пов'язано, що це якісь дикі тварини та принесли в господарство цю хворобу, чи яким чином могли захворіти ці тварини і цей чоловік?
Справа в тому, що дійсно ми тільки недавно отримали це повідомлення, і підрозслідування в даному вогнищі ще триває. Ми дали запит до ветеринарної служби, вони будуть обстежувати тварин в господарстві, де чоловік має дачну присадибну ділянку. Також будуть обстежувати тварин, які взагалі будуть проводити додаткові обстеження тварин, будемо шукати, де міг з'явитися цей збудник. Хоча зазвичай Якщо брати досвід України і брати досвід попередніх областей, де були зареєстровані випадки бруцельозу, джерело виявити не вдається, проте це не значить, що збудник не циркулює в зовнішньому середовищі. Ми ж з вами розуміємо, що кожну тварину ми не можемо обстежити, тим більше, що стосується тих тварин, які утримуються в домашніх господарствах, які не є облікованими. Тобто це ж можуть бути не тільки корова, і кози, і навіть собаки є джерелом цієї інфекції. Тобто ми розуміємо, що якщо це зооантропонозна інфекція, це треба дуже дотримуватись правил особистої гігієни і дотримуватись правил споживання м'ясо-молочної продукції.
Пані Ірино, ви згадували про те, що ця хвороба дуже поширена саме в Середземноморському регіоні, і нею може захворіти туристи.
Так.
То з чим це пов'язано? Чому там для неї настільки сприятливі умови?
Ну, напевно, це теплий клімат для них сприятливий, і це є ендемічною територією для цієї хвороби. Я хочу зазначити, що вона не тільки в цьому регіоні розповсюджена, вона розповсюджена і в Африці, і в Центральній, Південній Америці. Тобто вона розповсюджена по всьому світу. Як ми бачимо, раніше вона була вона і зараз розповсюджена в країнах колишнього СРСР, це Туркменістані, Казахстані, таких теплих країнах. І в нас в основному в Україні реєструвалися завізні випадки. Тобто це люди, які приїжджали з заробітків з цих теплих країн, вони досить часто вони привозили за собою це захворювання. Тому що кози, вівці, це саме там от на тваринницьких фермах дуже реєструвалося це захворювання. Так, це так. Але ми бачимо, що йде потепління клімату, і в нас теж погодні умови сприяють тому, що зооантропонозні інфекції поширюються і в Україні так.
Пані Ірино, а чи можуть бути запроваджені якісь карантинні заходи на тих територіях, де була виявлена ця хвороба?
Ну, для того, щоб запроваджувати карантинні заходи, ми повинні виявити джерело. А джерело, так як ми з вами знаємо, це, як ми з вами тільки що говорили, це хвора тварина. Якщо, звичайно, за даними ветеринарної служби будуть виявлені такі тварини, в яких виявлено бруцельоз, звичайно, ними будуть запроваджуватись заходи, які, щоб не допустити поширення серед тварин, ну і, звичайно, щоб не допустити зараження людей. Звичайно, ми працюємо над цим питанням. В місті Луцьку було проведене засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки. Звичайно, ми відреагували на такий випадок, де були представники всіх служб і Розробляється план заходів. Звичайно, ми реагуємо на це захворювання, як і ми, так і ветеринарна служба, оскільки це захворювання спільне для людей і тварин, тому наша відповідь має бути спільною.